Вранці другого січня російські війська завдали ударів по Києву, області та Харкову за допомогою крилатих та балістичних ракет. Внаслідок атаки загинули щонайменше четверо людей, десятки дістали поранення. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Основний напрямок удару – столиця України. Як повідомляють повітряні сили З С У, у першій хвилі атакували шахедами. Далі майже сто ракет різних типів, щонайменше сімдесят ракет збито, з них майже шістдесят у районі Києва. Жорсткі удари були й по Харкову. Триває ліквідація наслідків. Так для українців розпочався дві тисячі двадцять четвертий рік. Що стосується підсумків дві тисячі двадцять третього року. За даними повітряних сил З С У, станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року силами оборони України знищено тисячу сімсот дев'ять ракет різних типів. Варто зазначити і про загальні бойові втрати росіян від початку вторгнення в Україну. За даними Генштабу, станом на ранок другого січня особового складу майже триста шістдесят одна тисяча, танків та бойових броньованих машин понад сімнадцять тисяч, артилерійських систем – вісім з половиною тисяч, реактивних систем залпового вогню – дев'ятсот сорок п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони – шістсот двадцять шість, літаків і гелікоптерів – понад шістсот п'ятдесят одиниць, безпілотників – шість тисяч сімсот десять одиниць, катерів та кораблів – двадцять три одиниці і один підводний човен, автомобільної та спецтехніки – понад дванадцять з половиною тисяч. В Україні впродовж дві тисячі двадцять третього року шістнадцять тисяч двісті вісімдесят два рази оголошували повітряну тривогу. Про це повідомила волонтерська ініціатива «Мапа тривог». У середньому за добу було сорок чотири повітряні тривоги, найменше – сім, а найбільше – сто п'ятдесят дев'ять за день. У повітряних силах З С У зазначили, що у дві тисячі двадцять четвертому році Україна отримає західні літаки, більше авіабомб і ракет американського, британського та французького виробництва, що допоможе захисникам боротись з ворогом, визволяти нашу землю, очищувати наше небо і море від російського мотлоху. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.